Паркан з блока модульного РАНЧО буде прикрашати одну із вулиць міста Гайсина. До нас сьогодні приїхали люди з Гайсина і зробили нам замовлення на блок модульний РАНЧО в кольорі МОРІОН. Друзі, МОРІОН — це ми його так називаємо, а взагалі в цілому це поєднання двох кольорів: коричневого та чорного. Люди для себе обрали два варіанти блока, два варіанти шириною, я маю на увазі. Тобто на стовпах вони будуть використовувати блок шириною 28 см. Вартість такого блока 300 гривень за штуку і накриття до нього коштує 250 гривень. І між стовпами, як кажуть, на прольоти вони використають блок шириною 19 см. Вартість такого блочка на сьогодні 250 гривень за одну штуку. Накриття до 19 блоку коштує 200 гривень. Також після того, змонтувати цей блок, для того, щоб змонтувати, взяли в нас поліуретановий клей герметик АПП ПУ 50 в чорному кольорі. І після того, як вже змонтують блок, залиють, все, він висохне. Для того, щоб закрити пори блоку, також запропонував їм гідрофобну силоксанову пропітку від компанії Байріс. Це дуже класний матеріал, який працює і дійсно не дає волозі потрапляти в блок. Адже все ж таки даний блок — це є вібропресований виріб, тобто в будь-якому випадку він буде поглинати в себе вологу. І гідрофобна пропітка як мінімум додавить ще 10 років життя. Отака логістика, друзі. Гайсин приїхав придбати блок модульний РАНЧО у Вінниці в КонсольБуд. Знаєте чому? Тому що в нас 7 варіантів кольору і 2 варіанти розміру, і все в наявності. Люди були дуже здивовані, приїхали, вибрали, сподобалось, попили кави, посміялись і відразу замовили маніпулятор, і їхній товар вже їде до них. Як на мене, це називається сервіс.